Канал
Дитинко, засинай.
Пан Коцький. Українська народна казка. Жив в одного чоловіка в селі кіт, такий старий, що вже і мишей ловити не міг. І задумав хазяїн від нього позбутися. Вивезу но я його в ліс, думає. Чого ж його марно годувати? Хай доживає віку в лісі. Так і зробив, відвіз кота в ліс чим далі вглиб, та й лишив його там. Сидить собі кіт сидить, аж тоді підходить до нього лисичка і питає: «Що ти таке?» «Я пан Коцький», відповідає кіт. Лисичка й каже: «Будь мені за чоловіка, а я тобі за дружину буду». Згодився на її пропозицію пан Коцький, привела лисичка його додому, а так вже йому догоджає, уловить, бува, де курочку і сама не їсть, все йому несе. Якось зайчик зустрів лисичку і каже: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому відказує: «Є в мене тепер пан Коцький, він тебе розірве». Пішов собі заєць дорогою і розповів про пана Коцького вовкові, ведмедю і дикому кабанові. Тоді зібралися вони всі та й стали думати, як би того пан Коцького побачити. І придумали запросити його на обід. А щоб зробити обід, стали вони міркувати, хто що принесе. «Я піду по м'ясо», – сказав вовк. «А я дістану буряки й картоплю», – сказав кабан. «Я принесу меду на закуску», – сказав ведмідь. «А я принесу капусти і зваримо борщ», – захоплено стрибаючи, сказав зайчик. На тому вони й розбіглися. А як все дістали, зварили смачнючий борщ і стали радитись, кому ж пана Коцького на обід кликати. Ведмідь відмовився: «Я дуже неповороткий, як доведеться тікати, то не побіжу». Вовк теж не захотів йти. «Я старий і вже погано бачу». Кабан сказав: «Я теж дуже неповороткий, то не піду також». Прийшлося бігти зайцеві. Прибіг він до лисичиної нори, зустрів лисичку, а вона йому й каже: «Що ти тут робиш? Хіба не казала я тобі, що пан Коцький тебе порве?» А зайчик їй відповідає тоді: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід».
Ми прийдемо, сказала лисичка, але ви поховайтеся, бо він вас розірве. Прибіг зайчик назад та й каже: прийде лисичка зі своїм паном Коцьким та казала, аби ми поховались всі, бо він нас розірве. І заходилися вони ховатись. Ведмідь виліз на дерево. Вовк засів за кущем. Кабан зарився у хмиз, а зайчик заліз у траву. Коли це веде лисичка свого пана Коцького? Доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: мяу, мяу, мяу. А компанія по схованках собі чує: мало, мало, ого, який ненаситний. А кіт тим часом виліз на стіл та й їсть, аж за вухами лящить. Наївся собі і розтягнувся на столі. Аж раптом якийсь комар вкусив кабана за хвіст, і він хвостом крутнув. А кабан дуже близько до столу лежав, і кіт подумав, що то миша в хмизі риється, та й стрибнув туди. І як дряпане кабана за хвіст, кабан схопився і давай тікати, а пан Коцький кабана злякався і скочив на дерево прямісінько туди, де ведмідь ховався. Ведмідь побачив, що кіт до нього лізе, і давай ще вище на дерево дертися. І так видерся високо, що дерево з хрускотом зламалось. Ведмідь впав на вовка, мало не роздавив сердешного. А потім обоє як схопились та як дременуть всі разом, тільки видно. Заєць і собі за ними побіг, хто зна куди, а потім посходилися разом та й кажуть: такий малий, а тільки-тільки нас усіх і не поїв.